Всім привіт, я вам покажу Майнкрафт. А, дещо нове тут побудував. Тільки трохи машинку не дуже правильно, бо колесо на двері. Але нічого, буде і так двері прикріплені до дечого іншого. Поїхали. Переїхали. Ага, яма пик. Велетенська там попереду. Ага, і ще й двері не закрились. Далі буде цікавеньке дещо. Оп, а тепер всередину чпук. Це майже як склад, тільки це тут пусті скрині. Туди можна речі складати. Ось тут хто буде сидіти. Тоді буду складати і бум-бум-бум-бум. Вони теж будуть їхати, щоб не загубитися. Ці речі, щоб не треба було йти. О, лампочка вже перетворилась на трохи інакшу. О, дивіться. Уї. Ось нова станція. Ага, і за рейками такими туди-туди. Тільки трохи завертають ці рейки. Трошечки. А он тупик для потяга. Тож так от і так от такий тупик. Угу. Потім буде стоп. Стопет. Локомотива. Стопет. Локомотива. Ну, тут ось така водичка. І немає жодного того. Дивіться. Буль-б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 уль. Так. Тепер деякий був воді. Тепер я вийшов туди. Дай подивимось. Р-б-б-б. Від води б-б-б. Б-б-б-б. Витрушується. І останнє зараз витрушується. І потягу є один механізм. Дуже цікавий механізм. Але я вам точно не покажу. Механізм дзвінок. Динь-динь, ніхто не забувайте. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім, всім про всім, про всім, про всім. Так от. До побачення!